Я надіюсь, моя мама цього не побачить.
Опитуємо чернівчан, чи святкують вони Гелловін.
Не святкую насправді, бо і немає часу святкувати, і немає якоїсь прив'язаності до того свята. Коляда, Різдво, Івана Купала — оце ближче, те, що хотілося б, щоб частіше святкували в Україні.
Я радо гуляю під час цього свята Кобилянською, як мінімум, і проводжу цей день з друзями, тому що це досить тематично і весело. Але щоб сказати, що прям я обожнюю це свято і я його святкую, то ні.
Якось ніколи не було часу, не було компанії для того, щоб відсвяткувати цей Хеллоуін. Тому не святкуємо.
Ми зараз не святкуємо. Коли я була більш юною, десь так 17-18 років до 25, це було цікаво, ти працюєш в закладі, всі тематично готуються, і ти сам мимоволі проникаєшся атмосферою. Вампірчики, відьми, чортики і так далі. Тобто ми трошки свою культуру теж просували. А зараз, коли ти стаєш дорослий, мені зараз 28, там ти вже трошечки випинаєш спинку туди-сюди, і воно вже якось, ну, трошки відчувається, як ніби дитяче, і ти вже не відчуваєш себе частиною цієї культури.
Їхнє нехай лишається їм, а наше нам. У нас хватить коляди на Новий рік, як то кажуть, всього такого свого рідного. Навіщо нам ще десь іти? Молоді вже, правда, перейшли на ту сторону, кажуть, що то теж цікаво.
У нас була вечірка в школі, ми робили типу косплеї. Дехто робив <laughs> Джокера, дехто робив різні косплеї з мультиків хеллоуінських.
Особисто я не святкую. Для мене це не є свято, просто от як день, коли можна якось там чи нарядитися, чи макіяж зробити, да, супер. А так, щоб святкувати, то ну ні.
Ні, не святкую. Не знаю, ніколи ніхто не святкував в сім'ї і
А ви святкуєте Гелловін? Пишіть у коментарях, а також ставте лайк та підписуйтесь.